Як того айфона купити? Клацаю, клацаю, другий день вже не можу замовити на Apple Store у Майамі. Немає. Not available in Miami. Зовсім помаранчевий колір на всю Майамі немає. Ні 1 терабайт, ні 512, нічого. Ось вам і айфони. Хочеш купити в Америці, немає. 2 дні клацаю вже, сижу, до часу ночі не сплю, та клацаю, блядь, клацаю, клацаю, клацаю. І немає, нема. Знайомий може забрати і привезти, але, бачите, не можемо ніяк купити. Тільки можна замовити, і доставка буде по Америці через майже місяць. Ось так. Ну, є шанси клацать, як ото ігрові автомати. Є шанси наклацати, і коли хтось відмовиться, воно появиться і бистренько замовити. Також чекаємо, якщо вийде, я вам обов'язково <laughs> покажу. АРБКД, патрони, накладки у нас замовляйте.